Прогноз погоди на три дні шостого листопада. Привіт, друзі! Ми розпочинаємо наш особливий прогноз погоди на найближчі три дні з шостого по восьме листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні ми розкриємо, який саме регіон України може очікувати найтепліші показники, майже весняне тепло посеред листопада. І коли саме тумани будуть настільки густими, що можуть ускладнити ранкові поїздки. Дочекайтеся кінця, щоб отримати повну картину на вихідні. Ці три дні з шостого по восьме листопада принесуть в Україну переважно суху та комфортну осінню погоду. Переважатиме погода без опадів, лише в день восьмого листопада на заході країни місцями можливий невеликий дощ. Це ідеальний час для насолоди оксамитовою осінню. Будьте уважні, вночі та вранці у західних, північних та східних областях очікується туман. Вітер буде легкий змінних напрямків – три-вісім метрів на секунду. Температура вночі коливатиметься від нуля до плюс семи градусів тепла. Денна температура очікується від плюс восьми до плюс тринадцяти градусів тепла. А на півдні країни від плюс дванадцяти до плюс сімнадцяти градусів тепла, що є чудовим показником для листопада. У Карпатах вночі очікується від плюс трьох до мінус двох градусів морозу, а вдень від плюс двох до плюс дев'яти градусів тепла. Легенько пройдемося по куточкам України. Почнемо з півночі України. У періоді з шостого по восьме листопада північ відчує нічну прохолоду та ранкові тумани. Нічна температура коливатиметься від плюс одного до плюс шести градусів тепла з туманом вранці. Денне тепло очікується від плюс восьми до плюс дванадцяти градусів. Усі три дні переважно без опадів, що ідеально для прогулянок на свіжому повітрі. Продовжуємо з півдня України. Південь – наш лідер по теплу. Нічна температура від плюс чотирьох до плюс семи градусів тепла. Вдень стовпчики термометрів покажуть від плюс дванадцяти до плюс сімнадцяти градусів тепла. Усі три дні переважно без опадів та сонячно. Південь дарує нам найкомфортніші умови для подорожей та активного відпочинку. Наступний – захід України. Захід відчує найбільшу нічну прохолоду та тумани. Нічні температури від нуля до плюс шести градусів тепла з туманом вранці. Денна температура очікується від плюс восьми до плюс тринадцяти градусів. шостого та сьомого листопада без опадів. Вдень восьмого листопада невеликий дощ. У Карпатах вночі можливі невеликі морози.
Далі схід України. Східні регіони відчують стабільне помірне тепло та ранкові тумани. Нічна температура від плюс двох до плюс семи градусів тепла з туманом вранці. Денна температура від плюс дев'яти до плюс чотирнадцяти градусів тепла. Усі три дні переважно без опадів, що створює комфортні умови для піших прогулянок. І на завершення центр України з Києвом. Центральні області отримують сонячну та суху погоду. Нічні температури від плюс трьох до плюс семи градусів тепла, денні показники від плюс дев'яти до плюс тринадцяти градусів. Усі три дні переважно без опадів. Київ дарує лагідне осіннє тепло та спокійну погоду, що ідеально підходить для затишних прогулянок вихідного дня. Загальні тенденції. Цей період принесе в Україну переважно суху та комфортну погоду, що є чудовою новиною для планування вихідних. Головний погодний фактор – це нічна прохолода місцями до нуля і ранкові тумани. І от розкриваємо секрет. Найтепліші показники та майже весняне тепло очікуються на півдні України, де температура сягатиме плюс сімнадцяти градусів. Це ідеальний теплий куточок для подорожей. Водночас густі тумани, що ускладнюють ранкові поїздки, очікуються вночі та вранці шостого та сьомого листопада у західних, північних та східних областях. Будьте особливо уважні на дорогах у цей час.